Багато інформації напередодні і сьогодні з'являється. І от щойно ми наводили коментар пана Андрія Юсова, представника ГУР Міноборони. І от він заявив про те, що є інформація, що на цьому літаку мали летіти російські військові ВІПи, але ФСБ фактично їм не дало туди сісти. І також те, що МНСників російських просто не пустили на місце падіння літака. Ну, про що може свідчити вся ця інформація? Що це все ж таки ось спланована така заздалегідь операція рашистська?
Ну, дивіться, давайте ми, я от дуже багато вже обговорюється цей кейс, ця ситуація з літаком, да, вже другу добу ми про це говоримо. І я би хотів почати з того, що один із на сьогодні із самих великих викликів, ризиків, які є сьогодні для світу, і на Всесвітньому економічному форумі про це говорили, це дезінформація. Це якраз дезінформація, це та штука, якою наші вороги дуже намагаються оперувати і використовують спотворення існуючих даних для того, щоб вводити в оману людей і створювати певні ситуації для себе, для того, щоб які їм вигідні. На сьогодні війна, та війна, яку ми знаємо там по документальних свідченнях і по книжках, і по фільмах, Друга світова війна і та війна, яка сьогодні проходить в Україні, вони дуже відрізняються. І це зовсім інша війна, і це нові правила ведення війни. І от якраз питання дезінформації, введення в оману людей для того, щоб створювати ситуації вигідні для себе, для досягнення своїх військово-політичних цілей, це якраз і є оця ситуація. Ми сьогодні достеменно з вами не знаємо, що ж насправді відбулося з цим літаком. Крім того, що ми знаємо, що він точно впав, він точно збитий. І чи були на борту військовополонені, чи були там російські персони, чи була там зброя. Ми знаємо, що цей літак якраз використовується, це військово-транспортний літак, він використовується для перевезення як і вантажів, так і людей. Тому те, що стосується подробиць, зрозуміло, що дізнаємося з часом, точно дізнаємося. Але на сьогодні швидкість тієї реакції, з якою почалася розганятися оця хвиля, що там на борту були українські військові, і зрозуміло, що така інформація повинна викликати, ну, зрозумілу реакцію насамперед в Україні з боку нашого суспільства. І на це, мабуть, був розрахунок якраз, якщо ми говоримо про цю ситуацію в розрізі як спеціальної інформаційно-психологічної операції.
Ну, ви ж пам'ятаєте той список Симоньян, яка напередодні показувала начебто з прізвищами тих, хто міг там перебувати, начебто, і щонайменше, як писала, 17 осіб, які вже давно були обміняні.
Ну, Сімоньян – це ж та персона, якій вірити, ви ж розумієте. <laughs> Ось, тому я би не покладався на дані від цієї особи. Взагалі, більше того, це ж навіть не журналіст, це пропагандист, а пропаганда від журналістики досить суттєво відрізняється саме тим цілями. Да? Тобто, коли, більше того, є дуже такі цікаві прийоми, вони відомі ще за часів КДБ, коли спецслужби використовують так звану сіру правду. Да? Є біла правда, є чорна неправда, да, а є так звана сіра, коли береться якийсь один факт, і потім до цього факту він правдивий, абсолютно правдивий. Ну, на нашому прикладі це впав літак, він розбився, всі це бачили, зараз відео ви показували.
Тобто очевидні речі.
Очевидні речі, да. А до цих очевидних речей додаються вже певні інші речі, які нічого з реальною дійсністю не мають, але завдяки цьому правдивому факту ці інші речі сприймаються як також правдиві. І от на це, мабуть, є розрахунок, це старий як світ прийом, і якщо одним скористалися тут, ну, побачимо, все рівно ми живемо з вами в такий вік, коли правда рано чи пізно вона стає відомою. І ми повинні це розуміти, що так чи інакше це все вилізе. Але швидкість розповсюдження інформації, замовчування певних деталей, відсутність доказів, скликання Ради безпеки ООН. Ну, ми ж з вами пам'ятаємо, як реагували росіяни на збиття MH17. Це потім, коли була ситуація Оленівка, пам'ятаєте, коли обстріл, коли наші військовополонені, якщо згадувати історичні ці факти, ну, можна складати і можна приходити до певних висновків, які вказують на наявність ознак саме дезінформації в використання цього факту з метою психологічного впливу на українців, щоб очікувати від них якихось прогнозованих, як думають росіяни, реакцій. Да?
Пане Іване, ще таке питання. От як на вашу думку, ну, по-перше, сьогодні, допоки налагоджувала зв'язок, сьогодні з'явилася інформація про те, що начебто на місці падіння виявили бортові самописці і їх мають доправити до Москви. Як на вашу думку, чи погодиться країна-агресор, ну, по-перше, допустити, власне, на місце цієї аварії міжнародних експертів і ось розшифровка цих чорних скринь, чи погодиться вона на міжнародне розслідування?
Чорні скрині, я як людина, яка була тут дотична до якраз військової авіації в свій час, я скажу, це, ну, по суті, це самописець, який, прибор, який фіксує параметри що відбувається з системами в літаку, і, ну, і що по-простому, да? І до цього, до технічних цих речей додаються ще записи розмови екіпажу, да, коли йде обмін інформацією з диспетчером і таке інше. Тобто по цій інформації, ну, можна встановити причину, да, чого літак впав, він був збитий, чи він за інших там причин зазнав падіння і так далі. Ну і послухати, що казали там пілоти там в цей час. Але чи були на цьому на борту там військовополонені, які там були люди і таке інше, це точно на самописцях я ну, не думаю, що там ця інформація є. Це інше трошки. Чи дасть Росія доступ до цих? Ну, звичайно, що не дасть. Ну, звичайно. Ну, давайте інше пригадаємо катастрофу, коли польські зазнали польський літак з президентом, там, коли були ці, ну, відповідно, у них виникали...
Вище керівництво польської держави.
Абсолютно, да. Це ж був, ну, відомий факт. Поляки дуже довго розбиралися, вони намагалися встановити правду, потім так і закрили, здається, в минулому році цей кейс. Але, тим не менше, знову ж таки, були обмеження в доступу до інформації, тому сподіватися на якусь там відверту, правдиву співпрацю з російською стороною, ну, розуміючи, хто вони є і що вони є, і які, хто ці персони, ну, думаю, не варто.
Я вам дуже дякую за відповіді. Нагадаю, що з нами на зв'язку Іван Герасимович, генерал-майор, ексзаступник голови СБУ, голова правління Асоціації професіоналів корпоративної безпеки України.